Всім, my friends. Будемо грати Роблокс, типу, йоу, я вернулась, типу Сігма, чи як там. Ну, короче, ви поняли, да? Поняли, конечно, ви що? Ви в мене не тупі. Не тупі, конечно. Короче, підпишіться на телеграм-канал, пожалуйста, назва перед вами. Ладно, йдемо дивитись відео, яке я монтувала пару годин. Я думаю, ви впізнали місце. Ха-ха. Я в тюрмі. Правда, за що я не знаю. Короче, ну, блін, за що мене посадило? Чекайте, а як це? А, так в мене накидка просто. Накинула, і все. Штанішки не підходять, фу. Так, зараз у нас вечеря. Тут ти! Мама! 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 Не трогай! Мама! Не надо! Мама! Не, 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 не. Дай я просто. Мама! За що? За що, реально? Я ж тебе покушать хотів. Я їм, не мішай. Так, що у нас тут там? Пюрешечка, якась котлетка чи то м'яско, я не знаю. Якісь травичко, чи то огірки, я не знаю. І молоко. А чого у нас тут пусто? Це якось нечесно. А, я типу їм, мене не трогають. Йоу. Да, модно. Модно вообще, типу. Чекайте, я не хочу просто. Все, во. Фоточку на пам'ять можна зробити. Тако модно в тюрмі. О, все, йдем. Йдем, щоб нас не застрелило. А то мені пів хп зніс цей чел. До речі, вибачаюсь, якщо звук міняється. Або шумить щось жорстко. Ну, це не я. Я хочу на другому поверсі. Тихо, тихо. Нет, нет, я в камері, я в камері. Ах ти, моя камера, все, моя камера буде тут. У мене є покушать. Я поки покушаю. Що ти? <laughs> А, в нас типу тюрма якась, з якої неможливо вийти. Да. Поем хоча б.
Поем. <gasps> То хто? За що? Хто? За що? Як? Мама, я їм, я чемна, я в камері сижу. Так. Та хто мені хп знос? Мама, мама, мама. О! Чекайте, а як сість? Короче. <gasps> Мама! Мама! Дядя, ви хто? Ви хто? Мама! Що за Максимка? Максимка! Не трогай, не трогай, не трогай, не трогай, не трогай, не трогай мене, не трогай мене. Я тебе хавчиком заб'ю. Дай поїм. Мама. Мама, я боюсь цього дяді. Не трогай мене. Я посижу. Це моя камера взагалі. То моя камера. Нет. Моя камера. Чего забери вже? Я сижу чемно. Він мене пугає. Максимка. Максимка, я вас боюсь. Максим. Максимка, що ви по раковині лазите? Ай-яй-яй. Та що ти? Не мішай мені. Не мішай, ти мені взагалі мішаєш відео знімати, поняв, Максимка? Максим, ММ 552. Я на нього жалобу напишу. Ой, а где Максим? Максимка настрашився мене. Ну хіба я така Максимка! Мама! Я боюсь Максимки. Мама, я боюсь Максимки. Мама, я боюсь Максимки. У мене, до речі, однокласник Максим є. Таке бешене, таке дурне. Походу, то відео сідає. Все, киш, киш, це моя камера. Жрати, жрати, ж, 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 ж. Breakfast. Breakfast time. Get you якийсь мандартов. Я не знаю, що це за слово, як воно читається, вибачтесь. Breakfast in. А далі не пише. Не дописала, коротше. Ну, коротше, сніданок. Їсти. Так, що у нас? Каша. Це що? Коротше, вибачте за відлучення, у мене просто, типу, сестра їсти зробила. Сказала йти їсти. Правда, воно ще пече? Почекайте. Мені здалося, що поки я говорила, то й міса оу. Ау. Дядь, ви хто?
<clears throat> Короче, якась фігня. Чел каже: "Ау, я поїм". <gasps> Гулять. Короче, відео буде на пару хвилин. З результатом, чи ми попробуємо втікнути звідси, чи ми лишимося. Бо поки що то для мене курорт. За що? Мама! Нет, не бий, не бий, не бий! Цьоця! Цьоця, не бий, я просто поїм. Почекай. Опа, це що в нас таке? Да. А я буду качком, буду качати. Качаться, я сказала. Мама. Цьоця, я відео знімаю. <laughs> Я відео знімаю, а вона мене. Короче, ви поняли. Походу, скоро відео сі скінчить, бо мені будуть дзвонити зі словами "Говор Роблекс". Да. Ну ладно, я потім все одно з нею пограю. У нас є хаммер, і в нас є поліцейський, а я качаюсь. Ладно, я на лавочку посяду. Ні, я хочу на ту лавочку. Щоб мене не запідозрили, пан. Матфенюк. Почекайте, я поїм. Все-таки в реальності їсти теж треба. Опа. За що? Поїсти? Ні, не треба. О. Файно. Що ти мене хочеш? Я взагалі сижу. А? Ні. Ой. На телефон впало. Ой, чекайте, я екран витру. Того, нормально. Ой. Жрать. Зараз буду їсти і тут, і тут. Взагалі. За що? Я йду. Я взагалі одною рукою управляю, другою їм. Кайф. Туди два приколісто ходить. Короче, для мене тут ніби курорт реально. Де? Фух. Я думала, у мене хавчик вкрало. У нас день супік. Я не знаю, це щось таке. Два супіка? Чи то м'ясо? І молочко, звичайно. Поїсти. І в реальності поїсти, звісно. Ні, реально, для мене то курорт. Ні відео робити не треба. Нічого. Взагалі кайф. Я погоду тут сіла, що навіть годують по три рази.
Можна гуляти. Ой, в мене кіт встав майже. Коротше, то для мене курорт. Взагалі. Кайфово тут жити, реально. Мені нравится. Максимка, який живе в моїй камері. Опа, а я хочу. Блін, а дайте монетку. Ну, коротше, ви поняли мій вердикт, я тут лишаюсь навсегда. Відео робити не буду, бо я тут лишаюсь, та. Будемо чекати, поки мене випустять, і все. Тому, да. Всем пока. Я тут лишаюсь. Буду тут їсти і дружити з Максимкою. І пугати його. Бу! Ладно, все, всем пока. Я буду їсти, а потім монтувати відео. До свидания. Боже. Goodbye, як там кажуть на англійському. Боже, я сильно страшно. Да. Goodbye всім. Я їсти, монтувати відео і грати, бо інакше мене заб'ють. Всім пока! Вот і кінець відео. Да. Як ви поняли, бюджет у мене все скінчив, він був 20 мегабайтів. Ну, коротше, я пограв в Roblox по кайфу. Я лишаюсь в тюрмі, відео не буде, йоу. Я буду страшити Максимку, да. Ну і все, ви, в принципі, поняли. Я, в принципі, все сказала, що хотіла. Відео може буде, може не буде, бо я в тюрмі. Ну, ви поняли, коротше, всім пока.